Доброго дня, любі діти! Виконаємо з вами другу частину роботи «Робота з графічними зображеннями в текстовому документі». Нам залишилось з вами сформувати з фігур ось такий малюнок. Також, якщо у вас є піктограми, ви можете вставити їх. Якщо є три де-моделі, ви можете вставити їх. І обов'язковим елементом буде створення смарт, а, діаграми SmartArt. Але вона буде, ця робота, трішечки відрізнятися. Ми будемо вставляти з вами обов'язково ось такий малюнок і ось таку діаграму. Тому давайте розпочинати і будемо створювати. Отже, ще раз наголошую, якщо у вас немає піктограм, немає три де-моделей, ви можете їх не вставляти. Для того, щоб намалювати будинок, ми оберемо фігуру, ось таку. У нас з'являється такий хрестик, і за допомогою нього, затискаючи ліву кнопку миші, ми можемо намалювати квадратик. Ось тут, коли наша фігура виділена, горить вкладочка «Формат», і ми можемо обрати заливку фігури. Ви можете обрати на свій смак. Також ми можемо змінювати контур фігури та товщину. Можна обрати трішечки товще і обрати чорний контур для нашої хатинки. Можна обрати без контуру, як вам буде зручно. Далі додамо кришу до нашого будиночку. Ось таким чином намалюємо трикутничок. Можна опустити трішки ось тут. Заливаємо коричневим кольором, але не забуваємо, що у нас може бути тут контур, який має товщину ось таку. Можна, ще раз наголошую, без контуру. Додаємо віконце, заливка біла, контур чорний. Можна додати віконечко з перегородками. Лінію намалювали одну, ось так, і потім, і потім натиснули вставка, фігури і взяли ще намалювали одну лінію. І зробити її ось такої товщини. Далі вставляємо вхідні двері, обираємо колір для них.
І обов'язково прибираємо ось цю голубу заливку. Наша хатинка з вами готова. Нам залишилось додати фігури. Ось тут у нас є хмарки. Можна зробити різнокольорові, можна зробити ось такі. А додати ефект, наприклад, світіння буде дуже гарно. До речі, хмарку можна скопіювати та вставити. Ось так. І додаємо сонечко. Ось таким чином. Жовтий колір тут можна без контура. І до сонця ви також можете додавати світіння. Ось таким чином можна збільшувати, зменшувати лучики вашого сонця. Це перша частинка, де нам потрібно було створити малюночок. До речі, ви можете на вкладці «Конструктор» зробити заливку вашого малюнку, і вона буде ось така, на свій смак. Друга частинка, нам необхідно створити ось таку організаційну діаграму. Для цього опускаємося на нову сторіночку, переходимо на вкладку «Вставка», обираємо об'єкт SmartArt. Тут всі об'єкти подані за групою, вони об'єднані. Ми обираємо піраміда і проста піраміда, тип діаграми. У нас додається об'єкт. Далі в цьому об'єкті у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість пунктів. А ось тут лише три. Як їх додати? Якщо у вас цей об'єкт ось в такому вигляді, і ви думаєте, де писати, писати можна ось тут, а можна натиснути ось сюди і писати ось тут. Пишу квартира, будинок. Далі натискаю клавішу Enter і додаю нові елементи. Отже, закриваю. Далі, ось тут я можу налаштувати стиль для діаграми, можу налаштувати кольори. Якщо вони не сподобаються вам ці кольори, ви можете натиснути на окремий елемент, перейти на вкладку «Формат» і обрати забарвлення. Також ми можемо змінити колір літер. Для цього виділяємо всі літери, переходимо на вкладку «Основне», можна зробити їх жирні, можна зробити їх білого кольору, сіренького, червоненького, тобто ті, які вам Ті, які вам необхідні. Я темно-синього виберу в цей раз. Отже, наша робота з вами виконана. Організаційна діаграма та будиночок побудовано. Бажаю вам вдалих малюнків та гарного настрою. До побачення!